Вітаю всіх! Питання мобілізаційного віку до 20 років і тому подібне вилазить багато. Мене ще ось цікавить. Демобілізація військових. Демобілізація військових буде за рахунок зниження мобілізаційного віку, щоб перекрити їх молодими людьми. Демобілізація військових буде за рахунок зниження мобілізаційного віку, щоб їх перекривати молодими. Давайте подивимось. Так або ні. Ви знаєте, і так, і ні. Блазень. Це таке. І вашим, і нашим. І так, і ні. Потрібні. Шістка пентаклів тут, наприклад, є третя особа. Я ще сюди хотіла окремим питанням, сюди буду додавати дещо. Ось, четвірка кубків, роздуми, що робити, трійка пентаклів, потрібні молоді люди. І дуже багато втрат. Вибачте, тут через втрати все. Демобілізація дуже важке питання через великі втрати в війні. Втрати людей. На жаль. На жаль. На жаль, виходить, що ми не можемо демобілізувати. Тепер я хочу спитати взагалі, демобілізація військових до кінця 2024 року буде? Демобілізація військових до кінця 2024 року буде? Давайте подивимось. Ні, не буде. Демобілізації не буде. Дьявол. А ось наша влада. Ну що? В принципі, це одне і те саме, я б сказала. Тому що всі, хто туди потрапив, це вже виглядає як рабство. Лицар мечів. Повій жертв, ну ось вам рабство, жертви, ось воно. Колісниця, рух, початок нового. Ви розумієте, що, на жаль, щоб не казали про кінець року, можливо, буде покращення, можливо, і щось буде, але ви ж бачите, два старші аркани, не самі приємні в цьому питанні. Тупік у нас. Там тупік, дійсно. Ви бачите? О Боже. Тобто, проказати про демобілізацію важко, бо люди там будуть знаходитись постійно через те, що є загроза. А тепер дивіться, во що воно переростає. Воно переростає в постійну загрозу, де постійно потрібні військові. Ось це випадає мені те, про що я казала. Ті, хто не потрапить до мобілізованих до статусу військових, тим буде добре. Хто потрапить, на жаль, буде невесело. Такі реалії.